Зараз я майже з таким самим стикаюся в психології, коли мені психологи кажуть: та ні, я не буду працювати з темою горя. А хто буде? Ну, якщо ти не будеш, то хто буде?
Мгм.
Ви уявляєте, у нас кожного дня, от маленький такий приклад, давайте офіційну статистику, майже сто людей щодня гинуть.
Мгм. Мгм.
А хто буде?
Мгм.
А і п'ять членів родини потребують допомоги.
Мгм.
Тобто п'ятсот людей щодня потребують нашої допомоги.
Мгм. Мгм.
Хто
Мгм.
Мгм.
буде з ними працювати, якщо ти не будеш?
Мгм. Мгм.
А навіщо ти тоді йдеш психологом
Мгм.
Оце, пані Ларисо, те саме, що і про подкасти.
працювати?
Досить, досить вам нити і скиглити. А хто буде тоді це створювати, щоб потім інші могли подивитись?
Мгм.
Якби я склала руки на початку, не було б об'єднання шести тисяч дружин загиблих героїв, якими і я опікувалась, і команда фонду опікувалась, і одна одною опікувалась, і ділилися інформацією, і підставили плече. Ну хто?
Я як психолог розумію, що це нормальний процес, але як <laughs> жінка, яка намагається щось змінити, то у мене питання: ти не хочеш змінювати? Окей, відійди в сторону, але не приходь до мене і не кажи, да, що я щось роблю не так.
Хоч не заважай, як мінімум.